Парвуса, допоможи.
Скоро й тобі, як принцу, доведеться брати на себе відповідальність.
А якщо я не хочу?
А чого ти хочеш?
Не знаю.
Часу лишилось обмаль.
Але я з'ясую це.
Покваптеся, нам час іти.
Швидко, за мною.
Розабела? Ай!
Варто тільки з очей спустити.
Як ти мене знайшов?
Брати, батьки, вони всі хочуть для нас найкращого.
Не розуміючи.
Що для нас найкраще?
Ми мусимо врятувати її негайно.
Все у порядку?
Якраз ти можеш, я відчуваю.